На безкоштовний відпочинок до Одеської області відправилися бориспільські сім'ї учасників АТО. Загалом із нашого міста на оздоровлення до бази відпочинку «Полярон» поїхало близько 47 осіб.
Була пропозиція така, спасибі сьогодні Миколі Григоровичу Маломужу, завдяки якому і нашим гарним стосункам, бо це мій був перший вчитель на моїй першій життєвій такій серйозній роботі, от, запропонував цей проект, що давайте допоможемо для Борисполя саме для сімей учасників АТО, не тільки для самих учасників, але й для родин їхніх. І тому цей проект сьогодні втілений в життя. Тому спасибі в першу чергу Миколі Григоровичу Маломужу, так?
Так і є, да.
Який виступив ініціатором цього всього. А ми, звичайно, підтримали це. Транспорт, знову ж таки, це за рахунок нашого підприємця, до якого я звернувся позавчора, Андрій Анатолійович, який сьогодні добудовує два будинки, в народі їх вже охрестили як вишиванка. Саме він 25 тисяч проплатив за цей автобус.
Брала участь в організації безоплатного відпочинку для родин учасників АТО Міжнародна асоціація офіцерів спеціальних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю «Центр», президентом якої є Олександр Давиденко.
Хай скажуть, як там воно, що. Ми таких акцій провели вже, це 16-та акція, на протязі 15 років для дітей і сімей загиблих співробітників. Проводили ці акції і за кордоном. В цьому році ми зараз співробітництво таке тісне робимо з тою організацією, яку очолює генерал Маломуж. От. Вона називається Всеукраїнська рада офіцерів Збройних сил, військових формувань і правоохоронних органів. От. І так сталося десь тижні два назад, ми просто розмовляли, і він каже, ну є звернення серйозних людей, людей, які пройшли АТО, їх сім'ї, значить, ну і треба щось зробити. Ми кажемо, ну давайте зробимо, ми, в принципі, не збиралися робити в цьому році, але давайте зробимо.
Міський голова зауважує, що зібрати групу вдалося за 2 дні, адже містяни активно відгукнулися на пропозицію. Волонтер Надія Литвиненко також прийшла побажати від'їжджаючим гарного відпочинку та подякувати Анатолію Федорчуку за те, що міська рада підтримала таку ініціативу.
Завдяки Анатолію Соловйовичу сьогодні від'їжджають 40 чоловік. 40, да, Анатолій Соловйович? 47 чоловік від'їжджають відпочивати на море. Дякуючи Анатолію Соловйовичу. Анатолій Соловйович запропонував, заплатив, проплатив автобус. От, і сьогодні люди їдуть відпочивати. Гляньте у вікна, які діточки воно, як вони радіють. І ми будемо чекати усіх людей, усіх сім'ї, усіх наших хлопців-атовців, щоб вони повернулися відпочивши, тому що в нас тут дуже багато роботи.
Сергій Нікітюк прийшов провести на відпочинок своїх онуків. Зять Сергія Анатолійовича отримав поранення та наразі не зміг поїхати разом із родиною.
Безкоштовно запропонували з мерії для сімей учасників АТО.
І оскільки тут якби відомо, що зять поранений, то запропонували, ми не відмовились від такої нагоди.
Бажаємо відпочиваючим оздоровитися та набратися сил. Тетяна Поминальна, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».